90% дизайнерів тулять Awwwards style всюди. Автомийка, шиномонтажка, доставка води, взагалі похеру. А потім думають, чому моя класна версія дизайну так і не зарелізилась і чому сайт взагалі вийшов мертвий і неробочий. І ні, це не клієнт тупий чи ти не такий, це про невідповідність. Ти робиш круто, просто не там, де це треба. Скролінг Behance, Awwwards, прокачка на дивності – це лайк, звісно, але це викривляє реальність. Тобі здається, що такі сайти – це норма, але в реалі саме ця норма і топить бізнес клієнта, і тебе разом з ним. І цей відос – це твій чіт-код, бо після його перегляду ти зможеш підбирати за 15 хвилин правильний стиль під будь-який проект. Стиль, який буде подобатись клієнту, його покупцям і тобі. І одразу спойлер, я не маркетолог душніла, я зараз не буду тобі промивати голову і змушувати тебе кліпати бездушні конверсійні сайти. У нас самих в студії дофіга нестандартних проєктів, просто ми знаємо, де і коли це вистрілить, а де це не потрібно. І зараз я поділюсь цим із тобою. Щоб усвідомити, чому Awwwards для автомийки це крінж і щось почати з цим робити, я маю спочатку тебе витягнути з бульбашки, хоча б на ці 10 хвилин. Дивись, по-чесному, коли ти робиш разйобний візуал, там, де він не потрібен, в очах юзерів і покупців це виглядає так, так і ось так. Дивно, не в тему і непрактично. Щоб такого більше не було, ми зробили ось таку матрицю. В ній, по суті, є весь секрет. Зараз ми її ще детальніше розберемо і наповнимо прикладами, але трошки пізніше. І найперший крок – забути тимчасово про тренди і згадати про базу. Тобі треба запам'ятати всього 3 літери. ЦАП – ціль, аудиторія, продукт. Може, поки звучить як нудятина трохи, але це є фундамент, і без нього наша матриця підбору стилю не спрацює. І, тобі треба 10 хвилин, щоб дізнатися це від клієнта, але результат буде вічний. Як це зробити? Запитай 3 ключових питання. Чому йому потрібен сайт саме зараз? Чому саме зараз це актуалізувалось питання? Друге, хто його ідеальний клієнт? Кому він хоче продавати постійно, більше і з ким йому комфортно працювати? І третє, спитай відносно його ніші, його продукт чи послуга – це дешево, дорого чи десь посередині. Треба зрозуміти, в якому сегменті він працює. Це якщо прям супер загально, я ще прикріплю сюди пару питань додаткових, вони всі перевірені на досвіді, на практиці, тому сміло скрінь і використовуй в наступній комунікації з клієнтом. Як тільки ти отримуєш відповіді на всі ці питання, станеться magic. У нас, по суті, вже півділа в шляпі, і ми переходимо зараз до найцікавішого. На матриці стилів у нас є дві осі. Ось продукту або послуги і ось аудиторії, і відповідно їх градації від доступного до більш складного і аудиторія від більш такої масової, мас-маркету до більш професійної, вже вузької. Якщо прям узагальнити, то принцип такий: чим доступніше продукт і ширша аудиторія, тим простіше має бути дизайн.
Якщо ж продукт складний і на профаудиторію, тобто вузьку, то можна погратися в преміум, дати такого прям стилю. Думаю, логіка зрозуміла, тут все доволі просто, але давай ще потренуємось і закріпимо на конкретних прикладах. Я собі тут виписав в телефоні декілька кейсів, і зараз буду по них проходитись, і твоя задача правильно обирати, який же ж стиль ти будеш використовувати під кожен з цих проєктів. І почнемо з першого. Інтернет-магазин побутової хімії продають на масу, і їх аудиторія – це мами, пенсіонери і студенти. Середній чек – 300 гривень. Тепер питання, який стиль ми обираємо? Очевидно, простий, навіть дещо примітивний. Тут потрібна зрозумілість і певна шаблонність. Велика кнопка «Купити», фільтр і які там умови доставки. Ось що найголовніше. Другий кейс – сервіс запису до лікарів онлайн, типу Helsi. Багато функцій, категорій, тисячі лікарів. Але продукт доволі масовий, тому що користуються цим і айтішники, і бабусі, тобто у нас range дуже великий. То який стиль ми обираємо тут? Ось цей, бо зручний. Тут потрібен баланс між функціональністю і зрозумілим, інтуїтивним таким інтерфейсом, в якому ти не губишся і дуже легко можеш розібратися. Третій кейс – архітектурне бюро резиденції. Це вже у нас послуга складна, дорога. Аудиторія у нас тут теж специфічна. Це бізнес-еліта, власники компаній, медійні фігури. Середній чек – сотні тисяч баксів. Цикл прийняття рішення від 6 до 12 місяців, може навіть і довше. Який стиль треба використовувати тут? Преміум, але не кричущий. Це більше про такий slow luxury. По суті, отут Awwwards стильок якраз таки заходить, але він має бути такий прям витриманий, такий добротний, класний, щоб це було стильно, а не занадто наляпісто. Тут по візуалу якраз таки зустрічають. Ось так це і працює. Тепер у тебе є система проста, як табличка множення, але дієва, бо рятує в 99% випадків від факапів. Лишився останній мінорний крок. Тобі треба звірити обраний стиль і бізнес-ціль, яку ти дізнався на початку проекту. Зазвичай тут все одразу мечиться, але якщо раптом стиль, який підказала тобі матриця, конфліктує з бізнес-ціллю клієнта і не підсилює її, то це red flag. Зупинись, далі дизайнити не можна. Перевір ЦАП, підніми переписку чи зідзвони з клієнтом. Тобі треба ще раз все перепровірити. Тут два варіанти. Або це якийсь мутний проект, і тобі треба разів 10 подумати, перш ніж його брати. Друге, ти щось робиш неправильно. Якщо ти хочеш не просто уникати помилок, а працювати тільки в стилі, який тобі по кайфу, тільки з цікавими проектами і тільки з клієнтами, які добре платять, це можливо. Все разом. Ця матриця – це лише частина великого пазлу. Щоб його зібрати, сформувати свою систему швидкого виходу на преміум клієнтів і цікаві, дорогі проекти, я записав окреме детальне відео.
Воно в першому посиланні в описі. Якщо ти його бачиш вперше, я дуже раджу перейти і подивитись прямо зараз. А якщо ти вже знаєш про цю систему, ти можеш створити її швидше разом з нами пліч-опліч на ТСД. Це наше навчання, яке зараз на максимально крутих умовах в новому безпотоковому форматі. Якщо хочеш дізнатись детальніше про наповнення, які там модулі, скільки воно триває, вартість і так далі, можеш написати мені в особисті, я теж прикріплю посилання на свій телеграм в описі. Напиши, я тобі скину всю інформацію. Сподіваюсь, тепер ти розумієш, що іноді треба вау, а іноді достатньо і простої кнопки. Бо веб-дизайн, в першу чергу, це не мистецтво, це твоя відповідь на задачу. Відповідь може бути гарна, та це опціонально, але вона має бути результативною, і ось це обов'язково. Тож робіть дизайн з думкою про кінцевих юзерів, а не про інших дизайнерів. І давайте введемо в топ трендів щороку не про реальні проекти. Всім па.